Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє. Казка з татом.
Привіт усім! Мене звуть Анатолій Анатолійович. І сьогодні ми знову зустрінемося з жителями країни ПЛЮСПЛЮС. Уявіть собі, що якось у країні таємничим чином стала зникати одна відома кухонна приправа. Куди вона дівалася і навіщо, ми дізнаємося, прочитавши казочку. Тому вмощуйтеся зручненько і слухайте. Казка Антона Сіяніки та Марини Куцик-Герасименко про чорного квадрата. Ілюстрації Едуарда Катихіна. Серед розлогих пагорбів у мальовничій долині розкинулася країна ПЛЮСПЛЮС. Жили там наполегливі працьовиті квадрати, творчі та завзяті трикутники, дружелюбні круги. Жили там і інші фігури. Усі вони були різні, але для кожного в країні знаходилося своє особливе місце. Зазвичай дні плюсян минали досить спокійно і щасливо. Злочини тут траплялися так рідко, що шериф Мигалко аж розтовстів від байдикування. Та одного разу в країні сталася дуже неприємна подія. За ніч одразу в трьох будинках зникла сіль. Спершу цьому не дали уваги. Подумаєш, сіль. Та наступної ночі історія повторилася. Сіль стала зникати звідусіль, навіть з полиць магазинів. Страви плюсян стали несмачними. А якщо хтось розсипав дорогоцінну приправу, через це починалася справжня сварка. Шериф Мигалко намагався вистежити злодія, та лиходій завжди виявлявся швидшим і кмітливішим. Солі в країні ставало все менше. «Візьміть мене із собою на завдання», – не раз просив шерифа квадрик, але той тільки злився. Не плутайся, мовляв, під ногами, малий. Від цього хлопчик дуже засмучувався, адже йому так хотілося бути корисним. І от одної ночі, коли шериф Мигалко, як завжди, патрулював вулиці, йому тоді саме снився десятий сон, Раптом щось задзеленчало, ніби шибка розбилася. Шериф розплющив очі і побачив темну постать із мішком на плечах. Злодій біг від крамниці, та поки товстий поліцейський виборсався із машини, він вже був далеко. Ну от, знову з-під носа втік, відхекуючись, пробурмотів Мигалко. І раптом на дорозі в бандита виник таємничий незнайомець. Він був квадратний і одягнутий у все чорне. «Ану, здавайся, грабіжнику!» – рішуче скомандував квадрат. «Руки вгору!» Бандит розгубився від несподіванки і випустив здобич. А спритнику тільки того й треба. Він підхопив мішок і віддав його шерифові. «Хто ти такий?» – тільки встиг спитати поліцейський. «Називайте мене Чорний квадрат», – відповів невідомий. І сховався у темряві. Наступного дня скрізь тільки розмов було, що про таємничого супергероя. А яка в нього чорна маска? Який чорний плащ? Переповідали одне одному плюсяни. Один тільки квадрик чомусь зовсім не цікавився чорним квадратом. Та й взагалі був він якимось задумливим, навіть не схотів погратися у вибивного з кружком і трикутою. А як тільки стало вечоріти, хутенько зібрався додому. Другої ночі шериф Мигалко знову зустрівся з чорним квадратом. Цього разу супергерой не дав зловмиснику винести сіль зі шкільної їдальні. Кожної ночі чорний квадрат заважав темним планам солоного злодія. Тепер плюсяни могли спати спокійно. Але одного разу злочин стався серед білого дня, коли ніхто не чекав. Мандрівні круги везли з ярмарку цілий віз солі. Зупинилися перепочити в трикутному лісі, тільки присіли в затінку, як віз рушив з місця. Круги намагалися його наздогнати, але не змогли. Ні з чим прикотилися вони в місто. Стурбовані плюсяни зібралися на площі. Навіщо комусь наша сіль? Дивувалися вони. Тут е, затівається щось лихе. Треба цьому завадити. Раз у раз лунало у натовпі. От якби ж чорний квадрат був тут. Трикуття з кружком і квадриком теж прийшли на площу. Після цього вони збиралися в ліс, але квадрик несподівано зник, навіть нікого не попередивши. Куди ж подівся квадрик? Ось він, у себе вдома.
Відчиняє шафу і дістає звідти чорного плаща й маску. Так-так, весь цей час наш герой прикидався чорним квадратом. Він не раз хотів зізнатися друзям, але тоді таємниця супергероя розкрилась би. Вдягнувши костюм, квадрик прокрався на двір і вирушив до трикутного лісу. Він швидко відшукав місце, про яке розповідали мандрівні круги. Трава там була прим'ята колесами. Сліди привели квадрика до кривої річки. Там, біля берега, стояв віз із сіллю, а біля нього крутився лиходій Карлюка. Ха-ха-ха-ха! Зловісно захихотів розбійник, думаючи, що ніхто його не чує. Тепер у мене вдосталь солі. Коли я висиплю її у криву річку, в цих невдах не залишиться прісної води. Я не дозволю твоїм лихим планам здійснитися, вискочив із заростей квадрик. От тільки його плащ підступно зачепився за гілку і сповз донизу. Перед Карлюкою стояв звичайнісінький хлопчик. То це ти весь час плутався в мене під ногами, шмаркачу, прогримів лиходій. Тепер він ані скілечки не боявся квадрика. Карлюка набрав повні груди повітря, а тоді як дмухне, хлопчика наче вітром здуло. Ось яким сильним був лиходій. Здалеку квадрик бачив, як зловмисник зіштовхує в річку важкий віз, і ніхто не може йому завадити. Ох і шкодував тоді малий квадратик, що не поділився таємницею з друзями. Понадіявся на себе, а тепер жителі плюс-плюсу залишаться без питної води. Квадрик аж заплакав із розпачу. І тут на річці, не знати звідки, з'явилася гребля. Вона відгородила частину ріки, утворивши невеличку затоку, яку жителі плюс-плюсу згодом назвали Солонкою. Решта води лишилася прісною. Карлюка ледь не луснув від злості, а квадрик не міг повірити своїм очам.
Аж поки до нього не підбігли Кружко з Трикутею. Це вони намалювали греблю на чарівному екрані. Друзів давно непокоїла таємнича поведінка квадрика. Діти хвилювалися, аби з їхнім другом чого не трапилось. От і вирішили за ним простежити. Коли вони побачили, що квадрик сам збирається протистояти карлюці, то мерщій побігли за чарівним екраном. І встигли саме вчасно. Того дня квадрик назавжди затямив, що у складних ситуаціях не варто покладатися лише на себе. Якщо ти маєш вірних друзів, зовсім не соромно попросити в них допомоги. Від цього дружба стане ще міцніше. А зараз нам час прощатися, друзі. Читайте казочки на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС.